Коли ви були гравцем та виступали за Манчестер Сіті, ваш клуб грав проти «Шахтаря» декілька сезонів поспіль.
When you were part of Manchester City, you played against Shakhtar, your club playing against Shakhtar for several seasons in a row in the group stage of Champions League.
Це були матчі групової стадії Ліги чемпіонів. Що ви пам'ятаєте про той «Шахтар»?
And what can you remember about that Shakhtar team and which main differences you can highlight
І які основні відмінності ви могли б виділити, якщо порівнювати той «Шахтар» із тим, з яким ви зустрінетесь у наступному матчі?
in comparing with team you will face tomorrow? And maybe you can highlight someone from Shakhtar team.
Можливо, ви могли б виділити когось з гравців.
Yeah, I think without necessarily highlighting the individuals, I think the things which have remained with Shakhtar, and I think it's almost, I don't know how you perceive it in Ukraine, but for me it looks like it's part of the Shakhtar DNA since all these years.
Я не думаю, що є необхідність виділяти окремих футболістів. Те, що я бачу в «Шахтарі», і я не знаю, як ви сприймаєте цю команду у внутрішньому чемпіонаті. Але я бачу, що у ДНК цієї команди лежить володіння м'ячем.
Shakhtar was always a team that was really dominant in possession, technical players, really
Вони намагаються домінувати у цьому аспекті. Я бачу, що вони фокусуються на володінні м'ячем від моменту побудови атаки до самого її завершення.
focus on every phase of possession from the build-up all the way to how they finish the attack. I see the same things in this Shakhtar, so that's remained in the DNA.
Це було в минулому, і я бачу це зараз, тому я і сказав про ДНК.
I think the difference between playing in the Champions League and in the Ukrainian League will always make them adapt probably a little bit, but the main
Звісно, команда грає по-різному в українській прем'єр-лізі і в Лізі чемпіонів. До Ліги чемпіонів команда дещо адаптується. Але при цьому основні принципи залишаються тими самими.
idea and DNA of Shakhtar is remained very similar despite everything, right?
Що стосується складу цієї команди,
The interesting part as well is the squad composition, with always this mix between highly talented Ukrainian players and experienced Ukrainian players as well, and then these Brazilian players who come and every single time surprise European football.
то це завжди був мікс молодих талановитих українських гравців, а також досвідчених українських гравців, і також бразильських гравців, які з'являються в Європі і завжди дивують.
So there's a lot of similarities, and like you said, I played a lot of times against Shakhtar, so we approach this game with a lot of respect and focus on this game like any other one as a big game for us to try and get 3 points.
Тож поточний «Шахтар» дуже схожий на той, що я пам'ятаю. І, як ви і сказали, я багато разів грав проти «Шахтаря». Тож ми готуємося до цього матчу із повагою до суперника, як і в інших випадках. Для нас це важлива зустріч, і ми хочемо взяти 3 бали. Твоє життя, твої правила. Рухайся комфортно в нових шкарпетках Duna Active Sport. Обирай найкраще для своїх ніг, шкарпетки для бігу, занять у залі чи трекінгу. Посилання можеш знайти в описі або у закріпленому коментарі.
Гравці «Шахтаря» кажуть, що ви дуже хороший мотиватор. Попереду у вас, по суті, найважчий суперник цього сезону. Як ви плануєте мотивувати свою команду на цей матч?
Так, я зрозумів.
Well, you don't have to motivate the players specifically for this kind of games.
Перед такими матчами вам не потрібно мотивувати гравців.
When you face one of the best clubs in the world, it's a motivation by themselves.
Коли ви зустрічаєтесь із найкращими командами світу, такі матчі самі по собі це мотивація.
And of course, I will tell about how to proceed this game and what to do.
Звісно, я кажу гравцям, що нам потрібно робити. Я готую їх до цього поєдинку.
But I think everybody is motivated highly anyway when you play Champions League, and especially when you play against these kind of opponents.
Але я думаю, що всі дуже замотивовані у будь-якому разі, коли ви граєте в Лізі чемпіонів. А особливо, коли ви граєте проти таких опонентів. Тож матч проти такої команди, як «Баварія», це вже мотивація.
Game by itself is motivation by itself, actually.
Yeah, доброго вечора.
Доброго вечора, містере. Минулого разу ви мені зробили зауваження, тому тепер питання тільки українською мовою. До речі, як у вас з розумінням, з вивченням української, раз ми вже зачепили цю тему? І питання, яке я хотіла вам задати, зараз такий дух Різдва панує в Німеччині, ми от сьогодні там були в місті, люди готуються до свят і такий настрій. От чи вірите в контексті завтрашнього матчу з Баварією, чи вірите ви в дива?
Ali ja vjerujem u svoju komandu. Of course, I believe in my team.
Звісно, я вірю в свою команду. Всі гарні речі починаються із віри.
Every good thing starts with the belief, and I think we played a lot of games in the Champions League, also in the last edition, also in this edition, where we showed a certain qualities and the quality of the game.
Ми вже зіграли багато матчів в Лізі чемпіонів. Ми грали у старому форматі і тепер у новому. І ми неодноразово показували свої якості.
And of course, when you face this kind of teams, tremendous qualities and everything, you have to be 100% on your, not only concentration, but 100% everything, and be almost perfect to get a good result against them.
І, звісно, коли ви зустрічаєтесь із такими неймовірно сильними командами, вам потрібно бути готовими на 100%, показувати свій максимум. Це стосується не тільки концентрації. У всіх аспектах ви повинні показувати максимум. Необхідно бути майже ідеальним, щоб домогтися позитивного результату.
But like I say,
Але, як я вже казав, ми чекаємо на такі протистояння.
we are looking forward to play this kind of game because it's fantastic to play this kind of games.
Тому що це фантастика грати у таких матчах. Для нас це виклик.
Challenging, one of the best teams in the world.
Матч проти однієї з найкращих команд у світі.
So you can show yourself as well.
І для нас це можливість проявити себе.
And we will try to do it out of our philosophy.
Але при цьому ми повинні притримуватися нашої філософії.
And when I say out of our philosophy, it's actually like we always play.
Це означає, що неважливо, проти кого ми граємо.
It doesn't matter which opponent we are facing in the moment.
У будь-якому разі ми будемо намагатись.
We will try. So looking forward to play,
Тож я чекаю на цей матч. І я впевнений у своїх гравцях.
and I have a lot of confidence in my players, especially in their characters and the way they want to show themselves.
Особливо в їхньому характері. І в тому, що вони хочуть себе показати.
So let's play.
Тож давайте зіграємо.